Вчора, буквально 23 години назад, нам було роздано бюджет. Очевидно, що хтось із вас, можливо, бачив його раніше, я не знаю. Але у мене такої нагоди елементарно не було. Закон України про доступ до публічної інформації говорить, що бюджет, ну, зокрема бюджет, будь-який інший проект рішення, має бути опублікований і доступний для громадськості мінімум за 10 днів до його розгляду. 23 години пройшло з моменту того, як він був опублікований на сайті міської ради або розданий депутатам. І насправді це дуже негативна тенденція, вона зберігається постійно. Ну, згадайте, колеги, коли останній раз ви розглядали бюджет, який був опублікований в межах чинного законодавства? Мабуть, за нашу каденцію ніколи. І цю ганебну практику потрібно припиняти. Особливо, коли це стосується рекордного бюджету розвитку, який ми зараз з вами будемо розглядати. Як мінімум, про гордість, чому я говорю, про те, що кожен з вас має право подати пропозиції до бюджету. Найімовірніше, що депутатські фракції подали ці пропозиції на етапі формування, але ви, як депутати, маєте відповідно до регламенту лише один день, точніше так, не менше ніж один день, для того, щоб подати письмову пропозицію. Це регламентує стаття 38.1 регламенту. І у вас, знову ж таки, забрали це законне юридичне право. Ви не змогли подати відповідно до законодавства правки до тих пунктів в бюджет, зокрема в бюджет. Скажу останнє, що у нас як депутатів є законні права звертатися до правоохоронних органів. Зокрема, я думаю, що ми цим правом скористаємося у випадку, якщо такий важливий для міста проект, який сьогодні буде розглядатися, буде обов'язково використано нами це право.
Шановний міський голова, прошу поставити на голосування у відповідності до регламенту Черкаської міської ради 9-го скликання, у відповідності до статті 42 пункту 13. Прийняття рішення з процедурних та організаційних питань роботи Ради, спрямованих на одноразове відхилення від закріплених в регламенті положень, здійснюється двома третинами голосів депутатів від загального складу Ради. Прошу поставити одноразове відхилення на голосування.
Голосуйте мою пропозицію про перенесення, потім ці пропозиції все, що в межах порядку денного. Це перше і друге, це спортивне ведення. Проголосуйте також про одноразове відхилення від закону України про доступ.
Одноразове відхилення від закріплених у регламенті положень здійснюється двома третинами голосів депутатів від загального складу Ради. Ми повинні проголосувати. Якщо проект рішення не витримав 10-денного розміщення на сайті.
Так і записую. Двічі треба вийти. Ну давайте переголосуємо.
За 33, проти 1, утримався. Рішення прийнято.
Переголосувати потрібно?
Шановні колеги, розглядається питання номер 7 про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про бюджет Черкаської міської територіальної громади на 2025 рік. Тетяна Івановна Харенко, будь ласка.
Шановні присутні, проект рішення, що пропонується, він передбачає збільшення доходної частини на 3 мільйони. Це надходження субвенцій грошової допомоги в розмірі 50 тисяч членам сімей осіб, пов'язаних з проходженням АТО ООС, 487 тисяч і 2,5 мільйона – це субвенція з місцевому бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни. Це по департаменту соціальної політики. Крім цього, передбачено перерозподіл, що стосується загального фонду та бюджету розвитку. Відповідно, найбільшими сумами по загальному фонду передбачається направлення коштів на виплату щомісячної стипендії у розмірі 6 тисяч членам сімей захисників державного суверенітету, це 21 мільйон, і відповідно 84,9 мільйонів – це підтримка комунального підприємства «Черкаси Водоканал». Також зменшується надходження на 28 мільйонів в зв'язку з прийняттям.
Тетяна Івановна, давайте зразу перейдемо до запитань. Чи є запитання, будь ласка? Сергій Олегович, будь ласка.
В першу чергу питання до вас чисто регламентне. Вибачте, сьогодні я всіх цим задоволюю, але і до вас є питання. Але так виявилося, що регламент передбачає виступ в тому числі і представників департаменту економіки. У нас стаття 44, зокрема пункт 5, передбачає, що це стаття про окремі особливості подання погоджень та контролю депутатськими зверненнями, пропозиціями до проєктів міського бюджету. У нас є окрема стаття, шановні колеги депутати. І пунктом 5 передбачено, що до проєкту бюджету, який ви нам скидаєте, ну ви вчора скинули нам його десь в районі 11 години, має бути обов'язково реєстр звернень і пропозицій депутатів та депутатських фракцій, який складається там з певних розділів. Хотів спитати, чи є у вас, можливо, Ірина Іванівна скаже, реєстр пропозицій від депутатів та депутатських фракцій щодо програми соціально-економічного розвитку?
Немає проти.
Дивіться, проект рішення, який надійшов вам на почти, він був проголосований виконавчим комітетом саме вчора о 10-й годині. Чому у вас було питання, що ми пізно подаємо проект рішення? Справа в тому, що проект рішення насправді не десь лежить, а робота такого документа і взагалі будь-яких змін – це робота сотень фінансових служб, це бюджетних установ, комунальних підприємств, головних розпорядників. Тобто це не те, що от коли просто звучить, що документ хтось там десь витягнув і його поклав, насправді це робота великої кількості десятків людей.
Так, Сергій Олегович, Давайте, а тепер по суті. Шановні колеги, в мене сьогодні на сесії Черкаської міської ради не розглядається прийняття нового бюджету або старого бюджету. Розглядається прийняття змін до бюджету. Тому в громадському обговоренні вони не можуть треті вже зміни до бюджету.
Друге, друге.
Тому в громадському обговоренні...
Друге, друге.
Підождіть, я ж вас не перебивав? Я ж вас не перебивав. Це проект рішення змін до проекту бюджету на 2025 рік. Тому, коли проект рішення про бюджет на 2025 рік вперше був опублікований, він пройшов громадське обговорення. Так, Тетяна Івановна?
Так, так, так.
Я правильно кажу. Правильно. Тому перше питання. Громадське обговорення він не повинен був проходити зараз, тому що це зміни до бюджету. Друге ваше питання, яке дуже, дуже таки слушно. Чому даний проект не витримав 10 днів на сайті Черкаської міської ради? Пояснюю, це було колегіальне рішення голів фракцій, виконавчого комітету, тому що є 80 залишки неоплачених рахунків, близько 85 мільйонів з минулого року, які можуть мати наслідки юридичні і фінансові. Це невиконання договірних відносин, а відповідно і штрафні санкції. Тому було так прийнято таке непопулярне рішення. Це погодити з головами фракції, з виконавчим комітетом, поставити на голосування у відповідності до регламенту Черкаської міської ради, у відповідності до статті 43 пункту 13 одноразове відхилення, яке більшістю в 31 депутат, якщо я не помиляюсь, було підтримано. Так що всі вимоги у відповідності до вимог чинного законодавства були враховані і вони виконані. Шановні колеги, ставлю на голосування бюджет з підтриманими пропозиціями. Прошу голосувати.
За 29 рішення прийнято.